Веслування на тренажерах та гра у петанк. дев'ятнадцятий та двадцятий види змагань міського проєкту Veterans Family Games зібрав понад сто прихильників цих видів спорту. Це ветерани війни та члени їхніх родин, а також діючі військовослужбовці.
Прийшов зі своєю дочкою, з дружиною. Я з чотирнадцятого року приймаю участь в ОТОС, тепер вже наразі в повномасштабній відбиття агресії. І учасник бойових дій з п'ятнадцятого року. Останні десь з півроку приймаю участь у ветеранських іграх, приходжу з дитиною, вон футболочки беремо, шапочки. А взагалі багато однодумців, багато побратимів, хороша компанія допомагає дуже відволіктись від проблем служби, у тому числі.
Тобто дуже багато е, нових учасників, дуже е, основна маса старої нашої команди, нашого міста. Люди прийшли, е, спорів немає ніяких. У нас така е, лояльна категоризація по, по змаганням. Я пишаюсь тим, що я в команді, тому що я е, в цьому місті мешкаю і переможе сильніший.
Нас сьогодні стає все більше і більше, і навіть на цих змаганнях сьогодні бачу нові обличчя. Все приємно, як завжди, зустрілися, дуже така дружня атмосфера, всі спілкуються, ну, всі довольні.
Завітали сьогодні з родиною на Veteran Family Games. Будемо приймати участь на веслуваннях з тренажеру з петанку. Завітали разом з нашим татом, от, донечкою. Постійно беремо участь, коли проводяться змагання. Дуже нам подобається. Особливо, ну, дитині подобається.
Реєстрація на змагання Veterans Family Games проходить в онлайн форматі. На тих, хто зареєструвався заздалегідь через сайт, на наступних змаганнях чекатиме сюрприз. Серед учасників розіграють цінний подарунок. Ветеранський спорт дедалі більше розвивається у нашому місті, дає змогу захисникам не лише проходити успішно реабілітацію, а й гідно представляти Кривий Ріг на змаганнях вищого рівня. З початку цього року вже понад двісті вісімдесят ветеранів взяли участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де вибороли більше чотирьохсот медалей.
У нас п'ять хлопців успішно приймали участь в змаганнях в Іспанії. І наш, наш спорт, Veterans Family Games, чи це ще тема заработать денег. Приймали участь, займали перші міста. У нас є спеціальна програма. Е, якщо ти займаєш місце там перше там, в обласних, національних, в міжнародних змаганнях, то за це виплачується.
Це стипендія і спортсменам, і тренерам. Тільки щоб місто хороше зайняти. І ось п'ять спортсменів плюс тренер, мільйон триста. Серйозні кошти? Так, прошу, я теж думаю, що серйозні. Так, прошу, займайтесь спортом, приймайте участь в змаганнях. Всі великі молодці, дякую, що прийшли. Ми завжди разом.
Змагання з петанку та веслування стартували одночасно на різних локаціях. Веслування проводилось на спеціальних тренажерах, які можуть пристосуватися до сили кожного учасника змагань. Залікові бали нараховувалися за проходження умовної водної дистанції за одну хвилину.
Тренажер дуже добрий, тому що, ну, вообще, принцип цього тренажеру, вся група м'яз працює, дуже добре він розвиває фізичні дані людини, тому що треба і сила, і тут же треба і виносливість, вміти терпіти. Тобто це дуже гарний, дуже добрий тренажер.
Змагання з петанку проводилися на спеціальних пристосованих для цього виду спорту майданчиках.
То ми там робили команди,
Сьогодні у нас будуть представлені категорії діти, жінки та чоловіки, та буде змішані групи. Гра у нас буде проходити до тринадцяти очок. В цій грі, я думаю, що діти в нас покажуть дуже цікавий результат, бо дітям дуже цікава ця гра, вона дуже інтересна. Ну і також для жінок і для дорослих теж саме. Ну і прошу всіх остальних людей збиратися на наші змагання, дивитися і вчитися.
Переможці у змаганнях з петанку отримали додаткові подарунки від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», а також Дніпровської обласної федерації петанку та клубу «Ротарі».
Сьогодні ми присутні на ще одному великому родинному святі, тому що Veterans Family Games – це, перш за все, не про спорт, це про спілкування зі своїми колегами, з побратимами, посестрами, це спілкування зі своєю родиною. І ми, як міська влада і Рада оборони, ми будемо продовжувати робити все необхідне для підтримки наших героїв, які герої не лише на полі бою, і в спорті, які активно реалізують себе в різних напрямах. І хочу зазначити, що Veterans Family Games стало таким майданчиком для е, такого розвитку, пробудження у багатьох наших ветеранах бажання займатися спортом.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.